Люба міжнародна угода та любий навіть міжнародний меморандум, щось похожий на ганчірку цього самого Будапештського меморандуму, пам'ятаєте, так? От. Він повинен базуватися на нормах міжнародного права, резолюціям Генеральної асамблеї ООН, Статуту Організації Об'єднаних Націй, Женевським домовленостям 1975 року, рішенням <clears throat> міжнародних судів Організації Об'єднаних Націй, що є нормами міжнародного права. Так от я вам скажу, те, що мені вдалося здобути, так звані 28 пунктів, це діагноз Трампа, понимаєте? Починаючи з нарцисизму, закінчуючи різними формами шизофренії. Він же ж веде за свій план. Ви розумієте, що це не є ніякий мирний план, це навіть не є якимось, ну, проектом мирного плану. Це щось похоже на якийсь